Все береться, акуратно витягується. То ми піддіваємо, виломлюємо і модуля достаємо. Отак. Ну, кажу модуля. Елементи. Всі 3 і 1 вольт. Ну, тут в кутику півтора. Кажу півтора. 0,5, пів вольта було. Не знаю, як покидав сюди в коробку, що з ними робити. Так що все, просто розібрати модуль. То охолодження йшло. Батареї. І нічого там не треба витравлювати, як на тих. Не люблю дивитися такі лаптіногі канали, але вони мені попадаються. Що там гобліни монтіровкою херачать і вибивають. Нічого тут не треба вибивати, все акуратно робиться. Ну, модуль такий печальний. Не знаю, чи вийде що з того чи ні.